Весілля в магазині, запитаєте ви? Так, перше українське весілля. Бо при магазині затишна банкетна зала і працює кухня. Смачно і приємно, як вдома. А тому різні свята тут відзначають наші земляки. Прекрасна атмосфера для ювілеїв, хрестин, днів народження, зустрічі з друзями. А головне, тут смачнющі наші страви, приготовані за вишуканими рецептами і з любов'ю. Бо українська кухня самобутня з широкою палітрою смаків. А володарка магазину, вона ж шеф-повар на кухні, дуже охоча до кухонної творчості. Із-під її вмілих рук виходять дійсно шедеври, як ось цей унікальний салат з несподіваних інгредієнтів – кавун, шпінат та сир. Ну а банкетні блюда – то вже вершина творчості і їх багатющий асортимент в меню. І на ваш святковий стіл за вашим же смаком запропонують не менше 10 закусок і 2-3 цікаві гарячі страви. І це буде гідний статусний рівень вашого святкового столу. Ну а десерти – це треба спробувати. За вуха не відтянеш. Звичайно, не тільки українська кухня присутня в меню. Якщо сказати взагалі, то, мабуть, немає такої страви, яку б не приготували ці господині. Одним словом, кулінарія – це бренд магазину.
Щиро запрошую, дорогі купці, до нас на смачний борщ, грибний суп, вареники домашні з сиром і з картоплею, пиріжки з м'ясом і з капустою, голубці і також на м'ясні вироби. А ще в нас дуже смачний домашній сирник, львівський сирник, який виготовляємо з домашнього сиру. Він у нас дуже-дуже популярний. Не треба їхати до Львова, треба прийти до нас.
Ось він, львівський сирник. А це знамениті голубці, які зараз під авторським соусом підуть тушкуватися. Ну а борщ – це пісня. Відвідувачі, які його їдять, не домовляючись, в один голос повторюють «смачно, як вдома у мами». А до нього ще вареники та пюре з картоплею і котлетою по-київськи. Пальчики оближеш.
Кажете про борщик, як вам борщ?
Дуже смачний, та як вдома.
Дуже смачний.
А ну скажи.
Мамина дома пюрешка.
Господиня, як завжди, в турботах про товар. Ось медок свіженький завезли. Чи всі крупи в асортименті, що полюбляють наші, а в американських магазинах їх не знайти. Взагалі магазин сімейний. В залі іноді допомагає донька, а син він менеджер за кадром.
Самый лучший магазин в Сиэтле.
Почему?
Бренд. Здесь так вкусно готовят, здесь так хорошо ухаживают, здесь такие добрые, как украинский язык забыл, черт побери.
Щирі й щедрі люди. Так.
Окей, very щедрые люди. Люди.
Найпопулярніший товар – ковбасні вироби. Сосиски сардельки, варено-копчені, напівкопчені, сирокопчені, сиров'ялені, паштети, зельц і, звісно, сало, український талісман. Але про це окремий буде сюжет. У магазині широкий асортимент рибних виробів. Від різних сортів ікри до рибки за нашим улюбленим смаком. І, звісно, свіженький хлібчик. І торти найрізніші, на любий смак. І, звісно, солодощі. Треба сказати, по-перше, що всі вони везуться з України, тобто виробник Україна, українські фабрики. І, звісно, тут уже рай для тих, хто любить солодощі. Часто вы ходите в этот магазин?
Раз в неделю.
И как вам ассортимент, обслуживание?
Очень нравится. То есть мы сегодня пришли, с дочерью, надеюсь, может быть, пообедаем, а тут свадьба, здорово вообще.
Великий вибір чаїв і кофе. Ну, а хто любить міцніше, для того колекція хороших вин і пиво. Ну, а для когось ряженка, кефіри, сметана, молочні вироби і не встигають все це підвозити. До речі, товар поступає в магазин щотижня, тож все свіженьке.
Мы здесь очень давние клиенты, давно посещаемые. Очень у нас, я бы сказал, теплые отношения с этим магазином. И не только я, но вся моя семья здесь частые покупатели. Мы очень довольны и выбором, и дружбой, и качеством продукции, и всем.
А ще сьогодні магазин є центром підтримки України. Тут можна придбати українську символіку і збираються волонтери. Американський легіонер Карл Ларсон організував тут групу підтримки Збройних сил України. Ось такий наш український магазин в Америці. Тут тобі і банкетна зала для різних ваших сімейних свят, і широкий асортимент товару, і збереження наших традицій через українські страви, і, звісно, привернення уваги до України, яке зараз так їй потрібно. І найголовніше – чарівна гостинна господиня, яка завжди чекає на вас, саме на вас. Приходьте ще!